Якщо хтось День Святого Валентина повністю присвятив дорогій людині, то бібліотекарі бердичівських шкіл використали свято любові, щоб виховати у дітей любов до читання. Семінар з одноіменною назвою покликав бібліотекарів до сьомої школи, де вони набиралися досвіду і переглядали відкриті заходи. Головне завдання шкільної бібліотеки, вважають учасники семінару, навчити учнів любити, цінувати книгу, відчувати у ній щоденну потребу.
Треба їм виховувати цю любов до читання з 18 місяців, як кажуть психологи, що треба виховувати, да, любов до читання з 18 місяців до 3 років. Ну, інша така думка існує, що до 9 років. От коли дітки приходять в перший клас, основне таке завдання бібліотеки виховати в них це любов до книги, до читання.
Спочатку гості побували на бібліотечному уроці в четвертому класі, присвяченому українським казкарям, а на десерт прониклись темою кохання під час літературно-музичної композиції. У ній були задіяні школярі, їхні вчителі та майбутній режисер Олександр Поліщук, який проходить у сьомій школі практику.
Мені воно сподобалось тим, що ми запросили кожного бібліотекаря з кожної школи, так, і показали і вразили. Вразили нашою школою, нашими досягненнями. У нас багато талантів, як ви побачили. Цілий місяць ось тут був, я був вражений, тому що я зробив тут шоу «Сьома школа має талант». Тут море заходів, море артистів. Ну, це взагалі цікава, цікава школа, така, мені здається, перша в нашому Бердичеві з таких талантів.
Кохання. Про нього написано дуже багато і водночас дуже мало, говорили учні, адже не існує таких слів, які б могли вичерпно зобразити, передати, висловити усю гаму цього почуття. Письменники та поети усіх часів залишили чималий багаж творів про кохання, якими зачитується сучасна молодь.
Я могу за тобой идти по чащобам и перелазам, по пескам без дорог почти, по горам по любому пути, где и черт не бывал ни разу. Все пройду, никого не коря, одолею любые тревоги. Только знать бы, что все не зря, что потом не предашь дороги.
Говорити і тим більше відчувати кохання, на думку учнів, ніколи не рано і ніколи не пізно. У цій тонкій справі все дуже індивідуально.
Конкретного віку немає, що кожна людина починає кохати тоді, коли зустрічає ту людину, яка їй дуже близька.
Ясно. А як людина може дізнатися про те, що в її серце прийшло кохання? Які там признаки є?
Я гадаю, що признаки є, до цієї людини тебе починає тягнути, ти хочеш з цією людиною ще більше спілкуватися, частіше бачитися, серце починає <laughs> битися частіше. Ну, мені здається, що це є признаками кохання.
Свято Валентина, ну, це свято для закоханих, для тих, хто має кохання, має свою кохану людину, близьку людину, відмічає з нею. Це якби специфічне свято для деяких людей, ну не для загалу.
Підготовка до заходів спонукала дітей звернутись до книг, ознайомитись із віршами та казками. У книгах можна знайти відповіді на усі запитання, і якщо учні це зрозуміли, отже, кажуть бібліотекарі, їхньої мети досягнуто.